Ми сьогодні робили будь-що, що ми хотіли. І ми ліпили саме з полімерної глини. Полімерна глина відрізняється від пластиліну, бо пластилін легше ліпити, а полімерна глина, вона набагато складніша. Її треба розминати, щоб руками, щоб е, вона була дуже так, була дуже м'яка і могли б робити га- гарно, і в нас будуть розминені руки, і навіть е, легкіше ліпити. Потім глина запікається і залишається гарний виріб. Ми робили маленькі іграшки, магнітики і різні маленькі ляльки і значки. Я зробила усе одразу. Зробила я значок, магніт зробила, ще зробила підвіску і наостанок зробила брелок і всередині краб. У мене вийшло дуже гарно, і я люблю медіашколу.
Я зліпив тралалейла тралала із італійських мемів. Тралалейла тралала дуже популярний італійський мем. Це акула з кросовками, найками. Ліпив в- з водо- воздушного пластиліну, бо він дуже м'який. Полімерну глину треба запікати, це все таке. А пластилін просто вот так відчепив магнитики, и потом ждешь, когда оно засохнет, и все. Всі діти люблять пластилін, бо пластилін, тому що він, м, з нього можна зробити що завгодно. Для того, щоб вийшла гарна робота, треба старання і дуже-дуже велике терпіння. А ще важливо уявити і працювати руками. Спочатку я свій виріб уявив в голові. Якщо складно уявити і зробити, можна ще намалювати. Це буде проект даного виробу. Цей магніт я, я поставлю на холодильник. Зачекаю, поки він гарно підсохне, і це буде повноцінна іграшка.
У мене в руках веселка. Я робив веселку із повітряного пластиліна. А що ми сьогодні працювали з полімерною глиною? Полімерна глина відрізняється від пластилину, що вона тверда і її треба розмінати. А пластилін хоч раз, два, три і готово. Мені більше подобається ліпити і тим, і тим. Бо того, що з глини я розминаю, а з пластилина, то воно дуже швидко засихає, а з глини не дуже швидко. А глину треба розминати, а пластилін ні. Ні. З глини зліпив котика, прапор України. Аліса не ліпила прапор України, ліпила котик і ще метелик, а я так зробив. Я з глини зробив котика, метелика і ще одного котика.
Я зробила веселку і котик. Мій котик дуже красивий. Я просто роблю помаленьку, це мій секретик. Я не поспішаю. І мої вироби виходять дуже красиві. Мені подобається сам процес. Полімерної глини я зробила котика для магніта, метелика. Вони ще будуть запікатись. І це буде магніт, і я це вчеплю на холодильник. Сьогодні сподобалося більше робити метелик, зробити для нього прикрасу.
Сьогодні я вирішив поліпити брейнротів італійських. Це животні, наприклад, з'єднані з, наприклад, як я зробив, Бирбир Патапім. Він з'єднаний з людиною, бабуїном і, і лісом. Можна ліпити з глини, а можна і ліпити з пластилину. Різниця між ними невелика, бо глину треба розмінати, а от пластилін можна зразу з нього ліпити. Глина – це до більш старших дітей. А потім вироби запікаються і виглядають як повноцінні фігурки. З пластиліну теж висихають, тільки вони виходять як повітряні. Мені потім більше подобається гратися воздушним пластилином. Тому що він, наприклад, этот, звісно, може порватись, він типу стрибає і не буде таким твердим. І ще він приємний на дотик.
Сьогодні я ліпила свою матусю і підвіску на шию. Я обрала пласт... Щоб зробити підвіску, то у мене полімерна глина, а щоб зробити матусю, то у мене пластилін повітряний. Різниця пластиліном і глиною, що глину треба розім'яти, запекти, і потім із чогось зліпити і додати щось, а пластилін може швидко висихає, можна зразу забирати. Мені легше працювати з пластиліном. Мені найбільше запам'яталось на сьогодні ліпити матусю. Спершу я робила голову дуже довго, потім лице дуже довго робила, потім волосся і потім сукню під низ все прикріпляла. Вона дуже гарно вийшла. Моїй мамі вона сподобається, тому що я хотіла, щоб вона була схожа на мою справжню матусю.